Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
На початку нашої розмови традиційно прошу аудиторію бути активними. Це означає писати коментарі ваші, лишати вподобайки, поширювати це інтерв'ю. Це дуже важливо сьогодні. Отже, пропоную почати обговорення ситуації на фронті. Бійці 72-ї бригади спростували інформацію про вихід із Вугледару. Про це сказав один із військових у відеозверненні 26 вересня, яке опубліковано на фейсбук-сторінці бригади. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці, сказав боєць. Ну, як кажуть військові в цілому і аналітики, що росіяни вже певний час перебувають на околицях міста Вугледар. Пане Олексію, як ви вважаєте, чи небезпечніше все ж таки було нині почати відступ із міста, оскільки кажуть, що питання часу окупація міста?
Ну, кажуть, ну, кожен може казати те, що він вважає за потрібним, якщо це не виходить за певні межі. Що там, яка там ситуація? Ну, судячи з офіційних джерел, якщо дивитись, ну, наприклад, навіть на мапу Deep State, яка майже постійно чітко може намалювати, де знаходяться які війська. Це дякувати нашим партнерам, вони допомагають з космічним зв'язком, з космічними знимками. Там відстань між угрупуваннями росіян з заходу та сходу, тобто вони такими намагаються оточити місто. <clears throat> З півдня йдуть бої, і з заходу та сходу вони такі кліщі роблять, і там між цими угрупуваннями росіян відстань приблизно 3 кілометри. Тобто, якщо відходити, то через <clears throat> коридор в 3 кілометри це вкрай небезпечно, тому що він прострілюється не тільки з мінометів, не кажучи вже про артилерію, про все інше, а ще й зі стрілкової зброї. Тому команда на відхід, якщо буде надана, то відхід теж треба підготувати. Не всі знають, що відхід, організований відхід з якихось позицій, коли є небезпека оточення чи інші якісь причини, він теж готується, і спланувати відхід складніше, ніж спланувати операцію в наступу чи в обороні. Ну, здається, взяли да відійшли. <clears throat> Хочу для людей, які, ну, не військові, хочу одразу сказати, що це здається простим рухом.
Відхід, організований відхід військового підрозділу великого на рівні бригади, він готується, це не можна просто дати, взяли і пішли. Він готується, і підготовка, вона складніша і більш важка, ніж підготовка для відходу, ніж <clears throat> інші дії там в наступі чи в обороні. Це важливо розуміти. Тому так просто, ну, давайте дамо команду на відхід, ні, його треба підготувати. Якщо прийнято рішення, інколи, ну, теж можна почути розмови, <clears throat> чи вирішила 72 бригада відходити, чи не вирішила, чи вирішила вони тримати оборону, ну, навіть ви посилаючись на дуже такий, ну, емоційний, можна навіть сказати, хоча <clears throat> такий професійний коментар військовослужбовця, ми бачили, як він казав, та це стоячи там біля, ну, не біля вікна, там стоячи на позиції, і ми чули, які там вибухи, то <clears throat> це не вирішує бригада, що й робити. Вони можуть, комбриг має давати інформацію про те, що відбувається на полі бою постійно, може навіть в режимі онлайн, до вищого керівництва, і там вже приймається рішення, що краще робити: підготувати відхід, підготувати резерв для того, щоб, ну, була можливість далі тримати оборону, чи робити контрудари. Тобто це вирішується централізовано по команді. Не приймається рішення самостійно військовим підрозділом, як йому вести бойові дії. Але хочу вас всіх запевнити, що кидати людей, щоб вони там опинились в повному оточенні, щоб виникли великі проблеми, ну, ніхто такого робити не буде. І те, що ми побачимо в Вугледарі, дії, які, а тут дії всі зрозуміло, або відхід, або посилення, тобто резерв, ну, інших варіантів просто немає. Ми це побачимо найближчі навіть часи, я думаю, навіть не дні, бо ситуація загострюється і чекати чогось, ну, ніхто не буде. Я впевнений, що вже прописані плани, чи прописуються плани подальших дій, тому давайте почекаємо. І те, що настрій у наших військовослужбовців, які там тримають оборону, такі, як ми почули з цього виступу цього військовослужбовця, то можна вважати, що панічних настроїв там немає. Можна вважати, що мотивація як була, так і залишається на дуже високому рівні. З одного боку, а з іншого, ми всі бачили, ну, багато хто бачив ці відео, де зафіксовано, як росіяни обстрілюють, масово обстрілюють це місто. Вони майже його зруйнували, там залишились лише Приблизно 100 цивільних людей, які не хочуть виїжджати, ну, з різних причин. Не треба обов'язково їх вважати ждунами, може, просто нема в них такої можливості, хоча там знаходитись під такими обстрілами, коли місто майже зруйновано, ну, важко зрозуміти, навіщо вони це роблять. Вони наражають себе на небезпеку і заважають воювати нашим військовослужбовцям, бо треба ще і піклуватися про цивільне населення, допомагати. Вони там, ну, давайте так просто, там вже магазини не працюють, аптеки не працюють. Якщо щось треба, то це люди звертаються за допомогою до Збройних сил. Ну, хоча б за їжею, чи за ліками, чи за водою. Тому і коли ведуться бойові дії, треба думати не тільки військовослужбовцям, не тільки про себе, про своїх побратимів, а ще й про цивільних, щоб не наражати їх на небезпеку. Тому, коли от ми чуємо такі новини, що хтось не хоче виїжджати, ми там розмірковуємо це, чому вони це не роблять, чи наскільки це важко, але чомусь не зосереджуємо увагу на тому, що люди, які залишаються в тому місці, де ведуться бойові дії, вони суттєво заважають військовослужбовцям вести бойові дії. Ну, це так, це слово, як то кажуть. Тому подивимось. Я думаю, що питання вирішиться, якщо не за години, то за найближчі декілька днів. Або ми там далі тримаємося і додаємо резерв, або ми організовано, сплановано відходимо.
Угу. Кілька тижнів тому нардепка Мар'яна Безугла писала, що військове керівництво 72-ї бригади планувало ротацію та виведення її з Вугледарського напрямку. Через це, мовляв, активізувалися там росіяни, зірвали ротацію, почали атаки, захопили частину території навколо міста. І сама Безугла повідомила, що ротацію бригади зірвали, командира бригади знімають з посади. Оця ситуація, пане Олексію, як вона вам виглядає?
Ну, останній раз з Мар'яною Безуглою ми бачились вчора на одному з ефірів. Вона постійно розповідає такі якісь речі про наші Збройні Сили. І мені здається, що вона або обрала лінію якусь, або це якась директива для неї, незрозуміло звідки. Я не хочу, борони Боже, я не хочу звинувачити в якихось антиукраїнських рухах, але ну, от ті коментарі інколи вони чітко йдуть в напрямку критики наших Збройних сил. Знаєте, недоліків, які є в Збройних силах, ну, недоліки є в Збройних силах, та в будь-яких Збройних силах, але на цьому постійно загострювати увагу, ну, мені здається, що це не дуже правильно. Це От є ж таке правило журналістів, да, що коли щось дається інформація про якусь подію, то вислуховуються різні сторони, щоб ситуація була не однобока, як то кажуть, а щоб вона була різнобока. <laughs> Я не знаю, як правильно це сказати по-журналістськи, щоб людина, яка чує, щоб він побачив різні думки, <clears throat> і тоді міг самостійно для себе приймати рішення і чого підтримати. Коли <clears throat> йде постійно одна і та сама інформація, однобока інформація, то це трошечки збиває людину, і він вже може прийняти для себе, який це чує цю інформацію, рішення не зовсім, ну, таке, яке, скажімо, об'єктивне чи відповідає дійсності. Чи готувалася ротація, чи ні? Ну, може, і готувалася. <clears throat> Я не зовсім розумію, звідки така інформація пані Мар'яни про підготовку до ротації. Це не є відкрита інформація, це є таємна, і якщо вона, як народний депутат, має доступ до таємної інформації, а всі наші депутати мають доступ до таємної інформації. Ну, за виключенням там деякої інформації, яка навіть депутати не мають доступу. Ну, це таке, так має працювати демократична країна. Народні обранці мають, від них не може бути секретів, але якщо ви маєте доступ до секретів, то навіщо ви ці секрети розповідаєте на відкритий інформаційний простір? Також ви ж мали давати підписку про нерозголошення, тому тут багато питань. І це перше. А друге, трошечки дивно про те, що готували ротацію, але зірвали, і росіяни цим скористувалися. Ну, знаєте, коли відбувається ротація, коли якийсь підрозділ вийшов з певних позицій, які займав, а інший зайшов, то певний час є вікно можливості у росіян, так само, як у нас є вікно можливості, коли росіяни роблять певні ротації, бо новий підрозділ, який зайшов, ну, йому треба розібратися, що там і як на цій місцевості. Ті, що знаходились там раніше, вони вивчили, ну, там, кожну травінку, як то кажуть. Тобто вони знають, звідки може бути небезпека, як її уникати і так далі. Ну, тобто вести бойові дії вони вже адаптувалися. А не новітні, ну, це вочевидь, їм треба певний час. Навіть якщо вони там є мапи, є там певні розпорядження, прописано, що там як робити, де вогневі позиції, все одно треба підлаштуватися. Це не означає, що підрозділ, який зайшов замість того, який вийшов, що він не може вести бойові дії, він може вести бойові дії, але, ну, 2-3 дні треба. Це дійсно вікно можливості. Пані Мар'яна каже, що вони готували ротацію, ротація була зірвана. Ну, ви знаєте, підготовка до ротації – це не є вікно можливості. Вікно можливості відчиняється, коли ті виїхали, а ті заїхали. У цей момент. І момент переїзду. От ті збираються, виїжджають, ті під'їжджають. Ну, на чому-то, ну, давайте, дуже просто. На чому-то вони ж під'їхали. Це треба ж Завантажити майно, привозити інше майно. Тобто цей момент, він є небезпечний. А коли є просто підготовка для ротації, то це нічого не змінює. Тобто як можна користуватися тим, що люди готувалися? Тому тут щось трошечки в неї не складається, пазл не складається. Бо підготовка до ротації – це не вікно можливості. Вікно можливості, да, в процесі, коли от ті заїжджають, ті виїжджають, да, тут у ворога є, відкриваються можливості. А коли готуються, ну що, склали речі в вічмішок,
Угу.
в тривожну валізу, ну що, яка підготовка? Що,
Пане Олексію, ще запитання по Вугледару. У разі відходу, відступу, чи правильно розуміємо?
нічого, одразу, знаєте, я це питання, я просто, пробачте, що я вас перебив, я одразу починаю закипати. Бо пішла ця фігня з російських пропагандистських каналів, як складова частина гібридної війни, про те, що втративши Вугледар, відкривається, щось відкривається для росіян, вони можуть там рухатись.
Я про панівну висоту хотіла запитати насправді, про наступну панівну висоту, резервний пункт для наших бійців, що стане, чи можемо ми про це говорити?
Пробачте, бо я... Ми можемо переходити на інше. Просто, ви знаєте, я вже боюся такого запитання, бо часто, часто запитують, навіть запитують стверджуючи. Не запитання, а ствердження і да, чи не так ли? Ні, не так ли. Якщо нам доведеться відійти від Вугледару, ми займемо інші позиції, там теж знаходиться на захід від Вугледара, на північний захід, теж знаходяться наші війська, ми так само будемо тримати оборону, як перед Вугледаром, як в іншому місті.
Угу.
Ніяких дверей, ніяких ворот, ніякого шляху росіянам, що вони можуть рухати там до Запоріжжя чи до Дніпра, нічого там не відкривається. Там знаходяться наші війська, там знаходиться наша лінія оборони, там нема чистого поля, по якому росіяни можуть рухатись.
Угу.
А де ділися наші війська, які там знаходилися? Що вони пішли кудись в інший бік? Там знаходиться, там ми чудово знаємо, що якщо ворог доведеться нам відходити з Вугледара, то ми будемо тримати оборону на інших позиціях. Да. Нам там багато, багато причин, чому погано залишити це місто. Так само було погано залишати Бахмут, так само було погано залишати Авдіївку. Ну ворог переважає. Там зараз проти 72-ки бригади воює 5 бригад російських. Там 1 до 5. І вони ще підсилюються чисельно. Звісно, там важко тримати оборону, але ніяких дверей, давайте, нічого там не відкривається.
Угу.
Якщо вони захоплять Вугледар, то бої будуть ну, подивитись по мапі, перед очима немає, ну там всі, я думаю, багатьох вона перед очами ця мапа, ну на північний захід там будуть наступні панівні висоти, там, да, там буде низина, там тримати оборону ніхто не буде. Краще відійти на декілька кілометрів і зайняти зручні, згідно рельєфу місцевості позиції, там далі тримати оборону.
Угу.
Нічого там не відкривається, ніяких рухів там не треба сидіти з умним обличчям і малювати якісь стрілочки, що там ледь не до Львова.
Угу.
Заспокойтесь.
Наш Генеральний штаб і наше військове керівництво чудово розуміє всі небезпеки і чудово розуміє, що відбувається на фронті, робить все можливе, враховуючи ті сили та засоби, які ми маємо. Давайте, нас набагато менше, ніж росіян. У нас набагато менше зброї, у нас набагато менше техніки, у нас набагато менше артилерійських снарядів. Про що ми кажемо?
Угу. Стосовно ситуації на Покровському напрямку і в цілому, Інститут вивчення війни говорить про те, що росіяни просуваються в місті Гірник та кількох селах під ПОКРОВСЬКОМ і Часовим Яром. Тут хотілося б зрозуміти Гірник Курахівка, недалеко від Селидового, так, наскільки там напружена ситуація?
Ну, після того, як росіяни розповідали, що вони вже майже зайшли в Покровськ, ну, слухайте, навіть не треба посилатися на їхні розповіді, вони брешуть як дихають. Ми їх зупинили біля Покровського, ну, і чи це не вочевидь. І вони, просування було там на кілометр швидко за 2-3 дні, не дуже швидко, за 4-5 днів, але просування було. От ми так рахували, скільки, за який час вони можуть просунутися на кілометр. Ми відходили з боями. Зараз на відстані 8-10 кілометрів від Покровська ми ворога зупинили. Він там не просувається, навіть на сантиметр. Ну, там, може, якусь позицію відбив, ми потім цю позицію повертаємо і так далі. Йдуть такі бої, скажімо, без просування з одного і з іншого боку. Тому ворог, побачивши це, він намагається зайти з флангів. Ну, це, слухайте, це такі очевидні речі. Тут немає якоїсь нової тактики, чи якоїсь там хитрої тактики. Ну, билися в лоб, не вийшло. Спробуємо обійти з флангів. Пішли через Нью-Йорк по Торецькому напрямку. На Нью-Йорк додали Азов, 12-ту бригаду Національної гвардії, відбили, підняли наш прапор над Нью-Йорком. Пробують обійти Покровськ з півдня, це Курахівський напрямок. Там так було певне просування. Зараз там теж йдуть важкі бої, і бої на Покровському напрямку не менш запекли, ніж на Курахівському напрямку, чи на Курахівському не менш, чи ж на Покровському. Вони намагаються обійти з флангів, вирівняти лінію з оцей апендікс, який в них вийшов, коли вони рухались більш-менш швидко в Покровському напрямку. Ну, там теж тримаємо оборону. Питання, наскільки ми зможемо там тримати, ну, знаєте, давайте більш загальне питання, а скільки ми зможемо взагалі вести війну з Росією? Ну, таке питання, скільки ми зможемо триматися? Ну, скільки зможемо, стільки будемо триматися. Бо наскільки ми зможемо триматися по всій лінії фронту, залежить від декількох речей, які теж всі чудово розуміють. В першу чергу це залежить, ну, може, в першу, другу, вони між собою ділять перше, друге.
за важливістю. Це зброя і люди, сили та засоби. Нам потрібно більше зброї, безпосередньо тої зброї, яку ми використовуємо на лінії фронту, це артилерійські снаряди, це, ну, все, давайте не перераховувати. І нам потрібні люди, які будуть цю зброю використовувати. В інший спосіб утримати навіть повільне просування ворога, ну, нам буде важко. Ну, да, допоможуть ще зараз дощі, по важкому ґрунту якихось активних наступальних дій по суші навряд ли ми можемо очікувати. Будуть, швидше за все, повітряні атаки, артилерійські дуелі. Але без людей, без зброї, без людей, ну, знаєте, трошечки, мені здається, ми в поганому сенсі цього слова в тилу звикаємо до війни. <clears throat> І що десь іде війна, там наші Збройні сили молодці воюють, вони герої, а ми тут, у нас свої справи. Тому ми будемо тікати від мобілізації, ми будемо там розповідати, які погані ТЦК, як вони там не дуже добре взяли за руку людину, яка хотіла втікти від того, щоб виконувати свій обов'язок, а не право захищати батьківщину і так далі. Ну, якщо ми це не переломимо всередині суспільства, <clears throat> відношення до мобілізації, відношення до війни, то ну, ми будемо далі відступати. Ну, як, от ще раз, Вугледарський напрямок, да, там дуже дорого 72, вона майже оточена. Їх в 5 разів менше, ніж ворога. І в них менше снарядів, в них менше всього. І дуже важко туди щось підвести, щоб додати їм хоча б патрони для автоматів. Бо що 3 кілометри відстані між російськими військами, і як ти туди щось ще підвезеш? Воно прострілюється. Але ми тут сидимо в тилу, там, в великих місцях, які далеко від лінії фронту, і розмірковуємо, як правильно чи неправильно поводить себе якийсь там представник ТЦК, бо бідного мальчика взяли в трусиках за ручку і привели його захищати батьківщину. А він не хоче, бо в нього інші якісь погляди на це. Це неприпустимо. Якщо ми не змінимо, ще раз, не змінимо відношення, це дуже багато чого залежить від вас, шановні журналісти, шановні медійники. Не змінимо відношення людей, не відношення людей до мобілізації, то нас можуть очікувати і подалі не дуже приємні новини з лінії фронту. Бо щоб давати відсіч ворога, треба давати людьми в тому числі. Ну і, звісно, це має бути більше зброї від наших партнерів. Давайте не перекладати відповідальність за якісь невдачі на лінії фронту на наш Генеральний штаб чи на наших партнерів, що вони надали менше зброї. Давайте навчимось самі відповідати за свої дії. На нас лежить відповідальність за те, що ми не можемо мобілізувати таку кількість людей прямо от зараз, яка потрібна, щоб давати ворогу відсіч.
Давайте ж теж не знімати з себе відповідальність і не перекладати її на інших людей. Давай, во всьому винні американці, ми розуміємо. Це дуже схоже на російське висловлювання, яке ми чуємо з їхніх пропагандистських каналів. Угу. Піндоси, давайте будемо їх називати. Ну, щоб так, щоб.
Пане Олексію, я єдине, щоб встигнути, хочу з вами ще обговорити. Інститут вивчення війни теж пише про те, що ФСБ не може налагодити координацію з військовими російської армії в Курській області. Мовляв, ФСБ, спецназ ФСБ зазвичай проводив контртерористичні операції проти невеликих груп терористів і, ймовірно, немає достатньої підготовки та обладнання, яке необхідне для протистояння підрозділам Збройних сил України, які проводять комбіновані атаки. Ось цитата із аналітики. Центр спецоперацій ФСБ не має спільного зв'язку з російськими військовими частинами і що досі відсутня спільний штаб для координації бойових завдань між ФСБ та російськими військовими. Наскільки це може бути правдою?
Ну, ой, господі, ну давайте так. Хто, ну, ви знаєте, інколи от дивують деякі видання, вони речі, які взагалі настільки відомі, вони подають як щось нове, як щось таке ледь не відкриття.
Угу.
І це дуже схоже. Ну, давайте так. Хто, ну, йолки, ну, треба, знаєте, ну, треба професійно працювати. Ну, мені здається, і журналістам, які це пишуть, те ж саме. Давайте так. Що наказав Путін? До 1 жовтня видавити наші війська з Курщини.
Угу.
На кого покладена відповідальність за цю операцію? Ну, на кого вона покладена? На Міністерство оборони? Ні, воно покладено на ФСБ. Тому зараз, я не пам'ятаю прізвище цієї людини, зараз Курську операцію керує представник ФСБ.
Бортніков.
Відповідно, Бортніков, бачите, і, звісно, він, я впевнений, що він людина, ну, що не менш, хоч трошечки не фахова, але він навчався, і його підрозділ навчалися робити зовсім інші речі, не вести бойові дії з регулярними частинами, а вести з терористами, а ми ж розуміємо, що терористи зазвичай це люди, які, ну, їхні дії і їхній фах, він в гірший бік відрізняється від фаху і дії військовослужбовців професійних.
Угу.
Вони не воювали з якимись там, ну, бандюками, простіше кажучи. Терористи – це бандюки, по великому рахунку, з моєї точки зору. А коли вони воюють з професійними військовими, звісно, в них нічого не виходить. І не вийде. Бо вони навчені і застосовувались для інших цілей. Тому я впевнений, що поки будуть керувати ФСБ, в них будуть такі проблеми. Але це нам це дуже добре. Гірше, якщо це керування візьме на себе якийсь військовослужбовець, там, якого призначить Герасимов, наприклад. І тоді він буде планувати вже не антитерористичну чи поліцейську операцію, а буде планувати військову операцію. А це для нас буде гірше, тому що тоді будуть в інший спосіб діяти російські військовослужбовці, і нам стане важко. А поки вони між собою чубаться, ну так і слава Богу.
З самого початку було дуже дивно, як це військами буде керувати людина з ФСБ.
Угу.
Я ще не впевнений, що там між цими військовими формуваннями є велика дружба там, між Збройними силами і службою, Федеральної служби ФСБ російської.
Угу.
Тому вони ще можуть і так трошечки ігнорувати там певні розпорядження, певні накази, щоб показати, що вони краще. Ну, там є таке, знаєте, давайте будемо відвертими, між силовими структурами є певне таке змагання, і не завжди такі служби, як ФСБ і Збройні сили, мають між собою дружні стосунки.
Угу.
Вони не вороги, але там дружбою не пахне.
Так, теж зараз така є дискусія у суспільстві, а чи вже не досягла своїх там цілей Курська операція, тому що найефективнішою вона була на початку, тому що це зіграло такий ефект неочікуваності для росіян, для окупантів, що, мовляв, вони не знали, як відреагувати, і вдалося, скажімо так, зайти на велику частину території нашим Збройним силам України. Чи доцільно зараз її утримувати, це перше, і чи доцільно її навіть розширяти, що ми зараз бачимо, певне просування наших Збройних сил там?
Так, доцільно, доцільно. Доцільно і утримувати, розширяти, бо ми невеликою кількістю наших Збройних сил стримуємо дуже велику кількість, примушуємо там знаходитись дуже велику кількість російських Збройних сил. Там було багато цілей було в цій операції. Ну, хто хоче, може там подивитися, хто хоче, може обрати одну якусь, яка йому там більш з його точки зору добра. Але ціль була в тому числі, ні, це не головне, в тому числі, щоб росіяни знімали війська з лінії фронту. Вони туди направили щонайменше, ну, до 60 тисяч вже є оцінки військовослужбовців. Це 3 дивізії, так, на хвилиночку, щоб ми розуміли. У нас там кількість не дивізіями, а бригадами обліковується. Тому росіяни можуть мобілізувати в місяць від 25 до 40 тисяч. Це за рахунок тих контрактів, які вони підписують за там доволі великі гроші. Люди поки що погоджуються, хоча там цей рух вже так трошечки сповільнюється. Тому для того, щоб туди направити декілька дивізій на Курщину, їм треба було знімати росіянам з лінії фронту. Одразу хочу сказати, що ніхто, хто це придумав, що вони збиралися знімати з тих ділянок фронту, де в них найбільший тактичний успіх. Тобто з Покровського напрямку чи з Кураховського напрямку.
Угу.
Ну там воюють до 50 тисяч російських військовослужбовців. На всій лінії фронту більше ніж півмільйона. Ну, просте питання, де будуть знімати війська? Там, де у вас півмільйона і не ведуться активні бойові дії, ну, дуже активні. Чи там, де у вас 50 тисяч і ведуться дуже активні бойові дії. Ну, Це ж, ну, мені це настільки вочевидь, що я не знаю, як це доводити. Є, знаєте, аксіому її неможливо довести. Теорему можна провести доказати російською мовою. Є от докази, да? Можна, якась теорема, її можна довести. Там формулами чи якимись там логічними рухами. А аксіому, то що вочевидь. Ну, доводити вкрай важко, тому що якщо це не вочевидь, ну, знаєте, я скажу там, може, не дуже приємні слова, але якщо людина треба доводити те, що вочевидь, то цій людині взагалі нічого не треба доводити, там сенсу немає, там вже все погано в голові.
Пане Олексію, я вам дуже вдячна за цю розмову. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Друзі, обов'язково підтримайте це інтерв'ю і вашими вподобайками, поширеннями, коментарями. Підписуйтесь так само, для нас це дуже важливо, повторююсь, в чергове. Спасибі вам, бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.